На подвір'ї Полтавської обласної лікарні тривають роботи з облаштування першого в місті майданчику для гри в петанк.
Першочергово вона розрахована для ветеранів, родин ветеранів, людей з інвалідністю, тому що ця гра дуже підходить до всіх нозологій, до будь-яких поранень, до будь-яких хвороб і травм. Тобто може брати участь від умовно здорового чоловіка, людини, до навіть важких травм, візочників і тому подібне.
Суть гри полягає в тому, аби закинути порожнисті металеві кульки якомога ближче до маленької дерев'яної. Такі адаптивні види спорту використовують для соціальної та психоемоційної реабілітації військових. На новому майданчику навчатиме охочих Олександр Драпак.
Приходили хлопці з різними пораненнями, вони приходили на тренування. Перші тренування ми їх просто затягували. Друге тренування, дивлюсь, вже загоряються очі. Люди розуміють, що вони не кинуті, що їми займаються, їми дорожать і дійсно хочуть допомогти.
Ця ініціатива до нас дійшла від чудової організації української. Вони співпрацюють з американським фондом, які на це надають фінансову допомогу і кошти.
Поряд з майданчиком облаштують і благоустрій.
Тут буде як паркова зона, тут буде. Тут буде дуже красиво. Тут будуть лавочки, лавочки, тут будуть, ну, людям де присісти, відпочити, тут будуть смітники. Ну, взагалі все буде сплановано, будуть правила гри обов'язково будуть висіти.
Нині у Полтаві вже є перша команда з гри в петанк. Її учасники – ветерани, що недавно вперше відвідали змагання, після чого й почалось будівництво майданчика для тренувань.
Я їздив на ці змагання. Дійсно, ми вивчали правила в автобусі по дорозі. Ми приїхали, нас дуже гарно прийняли, дуже гарно розповіли, розказали правила. Але я скажу так, хлопці в процесі гри так завели, що навіть зайняли там друге місце в триплеті і загальне, ми посіли загальне четверте місце. Тобто, ну, це дуже гарний результат.
Проєкт реалізує громадська організація «Українська асоціація захисту здоров'я Марлох Кадуцей», Nova Ukraine та Федерація петанку України, повідомили на сайті Полтавської О В А. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.